Працівники Ковельської дорожньо-експлуатаційної дільниці та філії “Ковельський автодор” на годину перекрили рух на дорогах М нуль сім Київ-Ягодин та М дев'ятнадцять Доманове-Ковель-Чернівці в районі села Дубове.
З березня місяця зарплати немає, немає ніякого фінансування повністю. Дороги приходять в дуже поганий стан і буквально ми далі не бачимо ніякого виходу, і нас доводять до зубожіння.
Так як мені лишилося зовсім мало вже, ну, до пенсійного віку, не проводяться відрахування у пенсійний фонд. Я звертався, буквально мені там місяць часу лишилося. На сьогоднішній день буде братися по березень місяць, нарахування мені на пенсію, теж свої проблеми.
До своїх колег з Ковеля приєдналися і дорожники Турійська.
Ні запчастинами, ні диспаливом, ні паливо-мастильними взагалі матеріалами, ні сіллю на, на сьогоднішній день не забезпечені. Ремонтувати техніки немає чим, і люди вже на сьогоднішній день розбігаються, розходяться спеціалісти.
Водії, які змушені були зробити годинну зупинку в дорозі, до вимог пікетувальників поставилися з розумінням.
Звісно, правильно. А що в цій державі ще робити? Тільки треба відноситися так, як вони до людей, так і люди до їх будуть відноситися.
На трасі М нуль сім зі страйкувальниками поспілкувалися керівники районної влади.
Вимоги правильні, вони хочуть, вимагають своє зароблені кошти. І, але площина вирішення цього питання стоїть не на районній, не на обласному рівні, а на державному рівні.
Рівно опівдні рух на обох трасах міжнародного сполучення відновили.